Добрий день! Ви на каналі Моє господарство і з вами я, Валентина. І ось сьогодні хочу приготувати такі гарненькі шампіньйони з цибулькою, морквою та томатами. Що нам для цього потрібно буде? Вершкове масло, рослинна олія, паприка, коріандр і перець, а також сіль. Оце вже я грибочки помила, овочі підготувала, щоб не затягувати відео. І зараз підемо і будемо готувати наші шампіньйони з овочами. Так, наші грибочки протушкувалися десять хвилин. Зараз я додаю спочатку цибулю з морквою. Хай вони ще трошки протушкуються. Я їх не відварювала, тому прийдеться готувати трошки довше. Накриємо кришечкою, щоб було швидше. Ось як розквітли вже мої ромашечки, і в цьому вазончику починають розквітати. А на вулиці вони стояли, їм було холодно і не хотіли розкриватися. Отакі гарні, чудові вазончики. А ці голубенькі будуть. Ну, дуже багато пуп'яшок. І якщо вони всі розкриються, то буде дуже гарний, красивий вазончик. Уся волога випарилась, осталася одна рослинна олія. І ми додаємо сюди томати, викидаємо масло, та висипаємо спеції і все це перемішуємо достатньо добре.
Накриваю його кришечкою і поставлю на двієчку, і хай тушкується. Хвилин сім-вісім ще. Гриби треба тушкувати до ладу, бо ми як знаємо, що вони в кишечнику не переварюються, але щоб желудку, шлунку було краще їх переробляти, ми будемо їх тушкувати трошки довше. Ось уже протушкувались гриби з томатами востаннє. Я їх виложила на тарілочку. На смак дуже смачні і на вигляд теж непогано виглядають. Ось таке блюдо можна приготувати за двадцять хвилин і споживати. Єдине, що гриби на вечір не годяться. Його можна їсти зранку і до обіду. Всім бажаю міцного здоров'я, швидшої усім перемоги та до зустрічі на каналі. Готуйте!